Вітаю на курсі «Менеджер з персоналу». Тема трудові відносини і умови працевлаштування. Цю тему ми додаємо до блоку рекрутинг, тому що саме на співбесідах дуже часто задають питання, і менеджер з персоналу повинен розбиратися в тематиці того, які в нас можуть бути трудові відносини, які є умови працевлаштування на сьогодні, незалежно від того, як наші закони змінюються. Сьогодні в цьому відео, да, ми будемо розповідати те, як це працює на сьогоднішній день. І так, про що буде в нас з вами розмова сьогодні? Розмова в нас буде сьогодні про що це таке трудові відносини, да, як вони виглядають, тому що дуже часто, коли ми кажемо на співбесідах про трудові договори, у нас у кандидата виникають питання, так це що неофіційно, якщо по договору, то це неофіційно. Да? Будемо розбиратися з цим. Далі, види працевлаштування, тобто яким чином взагалі офіційна компанія може співпрацювати з працівниками у вигляді найму, да, і договір, як він виглядає, на що звернути увагу і основні тези. Також після цього уроку буде наступне відео, це практична частина, в якій на прикладах буду пояснювати, яким чином і як краще для компанії і для кандидата працевлаштовувати працівника. Тому рухаємося далі і починаємо. Так, трудові відносини. Що ми називаємо трудовими відносинами? Трудове працевлаштування, да? Або трудові відносини. Це домовленість двох або трьох сторін, тому що договори бувають трьохсторонніми, підтверджена підписом і печаткою. Зрозуміло, що печатка стосується фізичних осіб, підприємців, юридичних осіб. Якщо це просто звичайна фізична особа, тобто людина-кандидат, підпис буде і всі його паспортні дані, да, які є, будуть знаходитись в компанії, да, з якою будуть працювати. Так, наступне. Зараз трошки загрузиться. Вибило. Тому все, що стосується договорів і працевлаштування, ви на співбесідах повинні кандидату, да, дуже часто питають, да, яким чином я буду влаштований. Да. І ось кандидатам потрібно буде про це казати. І давайте з вами розбиратися, які види працевлаштувань взагалі існує.
І так, перший – це трудовий договір. Є той, що прописаний законодавством, тобто основні моменти, які є в цьому договорі, є обов'язковими з точки зору законодавства, але дуже часто він, наприклад, може не вказувати, якщо людина приходить на півставки або на ставку. Да? Також може сума бути, ту, яку буде отримувати людина, не вказуватися, тому що, наприклад, буде заробітна плата складатися з ставки, буде складатися з преміальної частини. Тобто типові трудові договори, які з вами можуть заключатись, вони, якщо ви просто приходите і вас через систему 1С, я не знаю, зараз може через яку другу систему, да, подають в податкову, подають в пенсійний фонд, да, там, в принципі, у вас договіру не буде. Якщо це державне підприємство, там є умови, які є законодавством прописані, тобто ваша задача як кандидата просто їх перечитати. І все останнє, що, тобто там договору не буде, якщо це підприємство державне. Там просто буде пакет документів, які ви здаєте, підписуєте, і в трудовій книжці робиться запис. Якщо це приватне підприємство, тоді такі договори будуть, якщо ви йдете на роботу, офіс або це ремоут, не має значення. Тобто заключається договір на деякий час, тобто на випробувальний термін може бути договір, да, з автоматичним продовженням, може бути виключно окремий договір на випробувальний термін, але такого не зустрічала, а потім на такий, ну, а потім на окремий договір, ну, контракт на постійну роботу, хоча всі контракти і договори переглядаються, тому що в нас переглядається згідно закону мінімальна заробітна плата, а значить переглядатися потрібні договори, в яких заробітна плата, якщо вона вказана, не повинна бути менш ніж мінімальна заробітна плата. Да? Тобто, якщо це 6800, то не може в договорі у людини, в якому є ставка, бути заробітна плата 3000. Це протизаконно зі сторони роботодавця. Так, трудовий договір, да? Тобто, якщо ви приходите і офісно працюєте, якщо ви приходите на виробництво, не має значення, з вами заключається договір на те, що ви постійний працівник. Що потрібно про це знати? Екземпляр договіру повинен бути у вас один, а один в роботодавця. Якщо вам не видають екземпляр договору, Ну, це ваші вже думки, да, як це буде, тому що до суду ви не зможете піти і щось ну, не буде доказової бази, якщо ви розумієте. Да? Далі, цивільно-правовий договір. Коли він взагалі є? Цей договір може бути оформлений в деяких випадках. Перше, якщо ми беремо людину на стажування, да, тобто на період терміновий якийсь період, він повинен бути там 3, ну максимально 6 місяців. 3-6 місяців для того, щоб потім з'ясувати, чи підходить нам кандидат чи ні, і для того, щоб далі вже укласти з ним офіційний договір. Цивільно-правовий договір теж є офіційний, але це договір не про працевлаштування, це договір про надання послуг. Тобто людина нам надає послуги консалтингові на цей момент. І, в принципі, в договорі прописано умови, що ви, ну, з офера взяти, да, що ви бажаєте, щоб ця людина за період 3 місяці, 4 зробила. Потім по закінченню цього періоду складається акт виконаних робіт, який підписується обома сторонами, і нараховується та плата, за яку була мова в договорі. Цей цивільно-правовий договір, він є офіційним, нараховується стаж, поки ви за ним працюєте. Тобто робітник не повинен переживати, що в нього то цивільно-правовий договір буде, а потім основний. Потрібно все це пояснювати, тому що люди про це просто не знають, це не їх експертиза для звичайної людини. Вони приходять заробляти гроші. Експертиза наша, як HR-ів, знати про те, яким чином і чому буде так чи інше, так чи по-іншому. Да? Тобто з розумінням пояснити людині, чому буде так і як краще, і чому краще це для людини або для компанії. І на це варто витрачати час, тому що ви втратите кандидата. А ще гірше, якщо ви промовчите, кандидат прийде, пропрацює 3 місяці і піде. Це дуже великі втрати для бізнесу, ну і для вас як професіонала-експерта. Тому цивільно-правовий договір ми можемо також зробити, якщо, наприклад, є якийсь проект, да, і там є люди, працевлаштовувати яких потрібно, да, наприклад, ну, це не консалтингові послуги, да, а от іменно потрібно, щоб людина була працівником компанії, тому що, ну, якщо ми беремо програмістів, да, програмування, тому що у людини є доступ до якоїсь інформації, і потрібно, щоб людина, ну, була працівником і підписала контракт про нерозголошення. Як, ну, це може бути вимоги компанії, це не мої вимоги, це може бути вимоги компанії. Да? Тому цивільно-правовий договір використовується в таких випадках.
На якийсь проєкт, якщо в проєкті обов'язково повинна бути людина, яка надає послуги, і з якою потім будуть розраховуватись, ну це не працевлаштування, це теж надання послуг. Да? І цей договір, взагалі, його дуже рідко використовують. Чому? Тому що для компанії це не дуже корисно. В якому плані? Якщо одна і та ж людина по цьому договору, наприклад, працює більше 6 місяців, рік, два, три, то це вже не цивільно-правовий договір, його не можна використовувати в такому вигляді, да? Тобто перевірка інспекції труда накладає штраф, тому що повинен бути трудовий офіційний договір, якщо вам людина підходить, беріть і працюйте. Да? Далі, сумісництво. Що стосується сумісництва. Сумісництво – це нормальна практика, і сумісництво може бути на двох, ну, не прописано на скількох підприємствах людина може працювати по сумісництву. Коли використовуємо сумісництво? Ну, по-перше, коли нам потрібна на неповну зайнятість працівник. По-друге, коли є, ну, вахтовий метод роботи, якщо це, да, якісь інженери або робочі спеціальності, є вахтовий метод роботи, в такому випадку сумісництво дуже гарно, тому що, ну, є основна робота, є додаткова, і людині все це рахується, це дуже, дуже гарно. Да? Тобто, також по сумісництву в нас, ну, буває дуже багато випадків, да, це вирішує кадровий відділ, але ви повинні розуміти, що якщо у людини є основне місце роботи, по сумісництву ви можете брати це теж офіційно, всі податки беруться як з звичайної, да, роботи, але там є умови тільки про відпустку, тому що відпустка за основним місцем роботи, да, там відпустка, відгули, все останнє там за основним місцем роботи. Ну це вже кадровик пояснює. Ваша задача як менеджера бути грамотним в тому, чому так в компанії прийнято, розібратись, чому і який договір використовують і навіщо. Так, зрозуміло. Також є в нас така співпраця, коли наш кандидат і працівник є фізичною особою-підприємцем, і це вже не працевлаштування, але так воно працює, надає послуги, да, і отримує за ці послуги винагороду. Але в компаніях прийнято, і в принципі дуже багато зараз компаній так працює, ФОП цей вам можуть, кандидату пропонують оформити фізичну особу підприємництво для того, щоб виплачувати винагороду. Вона теж є офіційною, але це не є трудовим стажем. І взагалі-то компанії беруть на себе вести діяльність, да, цього ФОПа, поки беруть на себе вести діяльність. Так компанії вигідніше, тому що, поясню, тому що компанія не платить податки за кожного працівника. За кожного працівника компанія, якщо там я не помиляюсь, платить 6%, якщо не більше. Да? Тому для деяких компаній це оптимізація їхніх бюджетів. Контракт. Контракт – це той же договір, але контракти, вони більш деталізовані і їх використовують для доволі таки або специфічно вузьконаправлених проєктів, або він може бути для топів, тобто для директорів, для генеральних директорів, для радників, наглядачів, експертів, які, наприклад, не є штатними працівниками, тобто їх немає штатно, вони тільки надають іноді консультацію, але вони бажають, ну, директора зрозуміло, що воно оформлено, да, але вони бажають, наприклад, або працювати по сумісництву, і теж буде контракт. Тобто сумісництво, воно не виключає контракта зовсім, тобто да, там буде контракт, але за сумісництвом, фізична особа-підприємець так само, і або, ну, цивільно-правовий договір дуже рідко використовується в даному випадку, да. Контракт, він, головною умовою таких контрактів є те, що вони на визначений час, після чого вони передивляються і складається новий контракт, тобто пролонгація його практично, ну, не відбувається автоматично. Чому? Тому що всі ці люди, про яких я сказала, всі ці люди, вони мають високий дохід в компанії і його переглядають відповідно до того, як людина спрацювала, і по закінченню компанія може просто спокійно більше не продовжувати, да, або новий контракт не зволікати. Для компанії це де юре юридично дуже класно. Тому зрозуміло, да, трудовий договір, цивільно-правовий, сумісництво, ФОП, фізична особа-підприємець і контракт. Далі, <clears throat> значить, що стосується випробувального терміну, я вже сказала, да, тому що стосується випробувального терміну, або він може безстроковий договір бути, строковий, тобто різний. Да? Тепер давайте з вами подивимось на договір. Договір, ми з договорами вже з вами всі дуже часто стикаємося, вони не є новими, тому що в банках ми договори підписуємо, хто орендує житло, теж підписуємо договори. Але потрібно розуміти, людині пояснити, і самому, як, можливо, кандидату або десь, це буде дуже впливово. Перше, договір – це юридичний документ. І він має силу тільки тоді, коли він підписан всіма сторонами, про які йдеться мова. Якщо це фізособа, то повинно обов'язково, щоб там були всі дані паспорта, ПН, Все, що стосується фізичної особи підприємця, обов'язково те ж саме всі ці паспортні дані ІПН. <clears throat> І ФОП може працювати з печаткою або без, якщо без печатки, пишеться БП і все, і підпис. Якщо це юрособа, обов'язково повинна бути печатка і підпис директора або людини, якій надано юридично таке право підписувати ці договори. Тому що не завжди генеральні директора, коли дуже великі компанії, прийом на роботу, є шаблонні контракти, да, буде підписувати їх. Ну, там вже, як вони визначаються. І так, з яких моментів складається договір? Перший договір має номер обов'язковий, тому що номер – це реєстрація в журналі договорів, і це є плюс до того, що цей договір є офіційним. Далі, предмет договору. Тобто предметом договору в даному випадку буде, що компанія надає роботу, а ви погоджуєтесь, ось компанія є роботодавець, ви є працівник, де буде обов'язково вказано прізвище ваше, ім'я по батькові. Да? Основні положення. Основні положення – це те, що на яку вас беруть, ну, на яку спеціалізацію беруть, які у вас будуть функціональні обов'язки. Далі, що від вас вимагає компанія, да? І що компанія вам надає. Да? Умови надання працевлаштування, да? Тобто який графік роботи, календарні відпустки і все останнє, да? Тобто і ще головна умова, все це ви повинні перевіряти, чи воно законом, да? Всі договори, вони повинні не порушувати закон, да? Але в кожній компанії є свої умови, і їх потрібно знати. Якщо ви з ними погоджуєтесь і підписуєтесь, то ви несете відповідальність юридичну. Да? Ось це про це і є відповідальність сторін. Ваша як працівника і відповідальність сторони роботодавця. Далі оплата праці. Одразу скажу, що в договорах дуже часто є такий момент нетто-бруто. Тобто ставка, оклад, ви повинні розуміти, що ставка – це те, з чого ще будуть відраховувати податки. А якщо це ставка оклад, да, це з цього ще буде. Є, буває, кажуть, пишуть там сума нетто. Якщо нетто, то це сума, яку ви будете отримувати на руки. Все залежить від того, як на співбесіді ви будете домовлятись з власником, директором, керівником, да, тобто як це буде. Це є обов'язковим моментом для HR, обов'язковим моментом для кандидатів цю суму позначити. Тобто сума без податків і сума з податками. Тому що якщо людина планує, наприклад, заробляти 20 тисяч, а це її є оклад, а потім з 20 тисяч в неї там заберуть ще 2 тисячі, то ця людина від вас піде, тому що буде вважати, що її обманули.
Розумієте? Тому це психологічний момент, в якому, ще раз кажу, дуже класно це коли все проговорюється на співбесіді. І є такі інші умови, це форс-мажори, да, моменти, за яких людину можуть звільнити, за яких може ну, надання договору бути ну, завершено. Да? Тобто ви повинні розуміти, що договір є основною складовою частиною, на яку потрібно просто звертати увагу. Обов'язково, я вас дуже прошу, і все ще проговорити. Договір розробляє не HR. Договір розробляє юрист компанії, або людина, або компанія, яка веде юридичні справи. Тобто це не ваша вообще парафія і це не менеджер робить з персоналу ні в коєму разі. Ці договори розробляє юрист відповідно до задач, які перед ним ставить директор. І так, якщо договір знаходиться підписаний, ще раз, підписаний всіми сторонами, поставлена печатка там, де це можливо, і у вас є екземпляр договору, тоді це офіційно, і ви маєте повні права на цей договір. Далі, у кожній компанії свої умови і правила. І це, якщо ви підписуєте договір, то значить ви погоджуєтесь на те, що всі правила, стандартні умови роботи, які прописані внутрі компанії, ви їх приймаєте, ви з ними працюєте. І ви відповідаєте за виконання цих умов. Якщо ви їх не знаєте через деякий час, то це ваша задача знати все те, що від вас вимагають і за що вам платять гроші. І ще раз, на співбесідах, будь ласка, попереджайте про умови роботи. Чекаю вас на наступному відео, де ми розглянемо практичні моменти, де і в яких випадках краще і як працевлаштовувати працівників, або як краще це зробити для працівника. На все добре.